Добрий день! Сьогодні хочу приділити увагу, як правильно розводити фарби. Ми з вами в роботі використовуємо клей ПВА та гуаш. Отже, як правильно розвести фарби? Беремо палітру, мастихіни, якщо у вас є, вони бувають різної форми. Серветка. Для чого потрібна серветка або бумажне полотенце? Ми ним витираємо мастихін або пензлик, яким розводимо наші фарби на палітрі. Для чого я вам показую 50 копійок? Не просто так. У багатьох виникла проблема, в якій кількості використовувати клей ПВА. 50 копійок у нас буде орієнтиром, скільки ми видавлюємо клея ПВА та беремо гуашових фарб. Отже, кладемо перед собою монету та видавлюємо в такій же самій кількості клей ПВА та в такій же самій кількості, як монета, плюс-мінус, фарбу. Почнемо з жовтої, самої світлої. Фарбу я поклала рядом з клеєм ПВА для наглядності, щоб вам показати. Ви можете класти фарбу прямо в клей ПВА. Все гарненько перемішуємо до однорідної маси мастихіном або пензлем. За можливості, будь ласка, придбайте мастихін. Після того, як ми змішали гуаш та клей ПВА, додаємо водички. Зверніть увагу, будь ласка, скільки я її поклала. У нас повинна вийти однорідна консистенція, як сметанка. Орієнтир такий у вас. Запам'ятайте, будь ласка. Клей у вас повністю перемішаний з гуашевими фарбами, він не відділяється, не тече, вода гарно також змішана. Жовта фарба наша готова. Далі я переходжу до остальних кольорів. Будь ласка, ніколи не використовуйте силікатний клей. У вас з ним нічого не вийде. На відео я далі буду показувати вам, як я розводжу остальні фарби, та попутно вам розповім, що ми петриківку можемо малювати не тільки гуашевими фарбами та клеєм ПВА, а іншими матеріалами. Для розпису ми можемо використовувати з вами акрил, масляні фарби, темперу.
Далі про акрилові фарби. Акрилові фарби дуже зручно використовувати в Петриківці і не тільки. Наприклад, акриловими фарбами ми можемо з вами розмальовувати дерево, малювати по бумазі. Акрилові фарби нам не потрібно розводити з клеєм ПВА. Якщо у когось є можливість малювати акриловими фарбами, я вам розповім у слідуючому відео. Далі розповім вам про темперні фарби. Темперні фарби продаються вже готові в магазинах, але ми можемо з вами змішати їх самостійно. Але це набагато складніше, ніж гуаш з клеєм ПВА. Наприклад, нам потрібно взяти акварель, туди ми додаємо жовток яйця. Далі саме цікаве. В жовток яйця ми повинні додати трішечки уксуса. Такий спосіб малювання теж цікавий. Малюнок виходить більш прозорий і дає цікавий ефект. Мінус в цьому, що потрібно постійно змішувати з яйцем акварель, та такі роботи не є дуже довговічними, та особливо вони цікавлять жучків. Жуки дуже полюбляють таку фарбу, і з часом, якщо у вас ваша робота лежить в папці, ви можете випадково знайти, що половина вашого малюнку зникла, і жуки залізли туди та і з'їли. Наприклад, з понівеченими роботами, які поїли жуки, ми можемо споглядати в музеях, де зберігаються петриківські картини. Нагадую вам, що на відео я показую тільки гуаш з клеєм ПВА. Масляні фарби також можна використовувати для малювання петриківського розпису, але це не дуже зручно та має неприятний для нас запах. Частіше всього змішують масляні фарби з розчинником, а він має неприємний запах для людини. Також розчинники можна використовувати на основі масла, але наша робота буде висихати дуже-дуже довго. Отже, я не рекомендую вам використовувати для петриківського розпису масляні фарби, тому що це дуже дорого коштує, перше, друге, дуже довго сохне, третє, має запах, четверте, їх можна замінити акриловими та гуашевими фарбами. Звісно, перед цим потрібно підготувати поверхню для розпису, але це вже зовсім друга тема. Тож я пропоную використовувати гуаш плюс клей ПВА або акрил.